Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал. Ну що, прийшов час в'язальних шпаргалок, і в сьогоднішньому відео я хочу вам показати еластичний спосіб закриття резинки один на один. Якщо вам не хочеться заморочуватися з голочкою, то ось покажу вам спосіб дуже, дивіться, дуже сильно тягнеться резиночка. І ніби здавалося, тут рукав-ліхтарик і дуже вузенький манжетик, але з легкістю може пройти моя рука. При цьому край мене не буде здавлювати і він буде легко розтягуватися. Отже, як нам цього досягти, щоб край не розтягнутий був, але еластичний, зараз вам покажу. Отже, так, це попередня петелька, з якою ми працювали. Ми будемо закриття робити за допомогою накидів. Перед лицевими петельками ми будемо робити накид на себе, перед виворітніми петельками ми будемо робити накид від себе. Отже, дивіться, в нас лицева петля, яку ми повинні зараз пров'язати. Я роблю на себе накид, тобто ниточку, накидаю на спицю і тягну її на себе, до себе, накид на себе. Зробила накид, тепер пров'язала лицеву петелечку лицевою, і в нас на правій спиці 3 петлі. Тобто у нас ось цей накид ще є, так, ми рахуємо як за петлю його. Беремо цей накид і протягуємо його через лицеву петлю. Протягнули і протягуємо ще через неї попередню петелечку. Ось так. Далі в нас іде виворітня петелька. Ми накид робимо від себе, ниточку від себе накидаємо на спицю. Тепер пров'язуємо виворітню петлю виворітньою. Тут головне запам'ятати, коли на себе ми робимо накид, коли від себе, це дуже важливо. Отже так, пров'язали. Тепер накид протягуємо через виворітню і попередню петелечку також протягуємо через виворітню. Показую ще раз: лицева петля, накид на себе, пров'язали лицьову, протягли через накид, протягли через попередню петлю. Так, виворітня петелька, накид від себе, пров'язали виворітньою, протягли через накид, протягли через попередню петелечку. Ось так. Ось так ми працюємо, ось так виходить у нас закриття резиночки. Зараз закрию повністю і покажу, що виходить.
Ось так я повністю закрила резиночку, ось так вона виглядає і дуже добре тягнеться. Дійсно еластичне закриття. Для порівняння покажу вам на другому рукавчику, я спеціально закрила резиночку звичайним способом, то розтягнення ніякого немає. Так що рекомендую, дійсно еластично. Надіюсь, вам було корисно. До нових зустрічей, пока-пока!